Доброго деньочка всім, мої дорогі підписники. Не звертайте уваги, тут в мене робочий, робочий безлад. Оце зараз я оці Анастасія пересажу. Бачите, ці два викину. Даже цього третього маленького викину. Оці хоч п'ять штучок посажу в стаканчики. Тут моє насіння передивлялась я. Тут теж стаканчики, отаке все. Тут мої, тут мій капельний полив, я так його звідси не виношу. Хай стоїть собі. Скоро він буде в теплиці. Тут земля. Тут мої касетки. Тут он нові ще касетки. Он, бачите. Оце штучка сюди. Тут теж новенька касетка. Температура в хаті в мене отака, двадцять градусів. Тут моя помічниця стоїть. Бачите, яка колгоспниця. Гарна україночка. Працьовита, слухайте. А отут моя росада. Світло не хочу оце от виключати, але тут видно добре. Оце я розсадила, бачите, перчики через один. Показувала вам. Тут я сіяла, тут перчик сорт Клаудіо. Бачите, дві касетки. Тут я посіяла оце, що мені прийшли ці помідори колекційні. Це я посіяла, попробую, чи вони будуть сходити. Оці о. два, чотири, п'ять, шість, сім. А три штучки не зійшло, хіба що я так посіяла. Тут перчик той, що я купляла у Велмарті. От. Тут клерені перчик, один баклажанчик он тут. А це два теж з Велмарта, чотири штучки. Оцих вони два перчики і оцих. Тут посіяла помідори. Ану, ну. Дивіться, восьмого лютого посіяла. Уже почали сходити. Оце ж оці, що я пробувала. Бачите? А тут, дивіться, цілий рядок щось не зійшов. Це ж кожна помідорка, кожний рядочок інший сорт. О, отако вони сходять. Тут мої стоять е, салатики. Я їх, бачите, бокові листя обриваю, а середина наростає. Я обриваю, а наростає. Коротше говоря, для курочок <laughs> посіяла. Тут Декілька штучок, он чотири-сім штучок. Це гвоздика. Тут я посіяла десятого лютого. Дивіться, отакі баклажанки. Називається Клара еф один. десятого я посіяла. А оце вчора мені подзвонили з магазина знайома, що приїдь, що отримали хороші баклажани. Дивіться, може комусь там пригодиться, знаєте. Отакі о баклажани, бачите, о. То це я їх, я нічого не замочую, вчора взяла і замочила. Замочила, зараз я вже їх посію. О, тут тридцять насінин, мені стільки не треба, скільки мені треба тих баклажанів. А ті баклажани, що я вам показувала раніше, вони стоять на вікні. Коротше, я їх під лампою припалила. Я забулася, воно як сходить, то треба отако десять-п'ятнадцять сантиметрів. А вже отаке, бачите, яка відстань велику треба. От, як більше. А я його поставила високо, прямо під саму лампу і листочки припалила. Ну, антистресом якимось я обробила, побачимо, чи відійдуть листочки. Оце тоді, це з тої серії баклажанчик, але він був не сходив. Я думала, він не зійде. Він зійшов, оце один остався тільки. А ті на, стоять на вікні, побачу. Потім розкажу вам історію цих баклажан. Оці і оці. Сьогодні ці посію, ці он посіяла. Бачите, вони зразу сіяла в стаканчики. Уже я вичитала, що недобре перепикірувати, то я посіяла в одноразові стаканчики, накрила кухонною плівкою, а потім зверху ще цимо накрила. О, бачите, це не звідси ця штучка, це просто я її положила. Отаке. Так що сезон наступає. От, хоч би цих, слухайте, не спортить. Оце он трошки на листку, бачите? То це десь я зламала і от-ото. А так, вроді, всі нормальні. Гарненькі. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Зараз схожу в хлів. Я тільки що привезла тирсу. Їздила за тирсою. О, тільки що, тільки що приїхала. От зараз я передінуся, піду вигружу тирса, слухайте, як пух. Але так як мене по, по сходинках носить, ну нічого страшного, це не смертельно. І пересажу оці от Анастасію в стаканчики пересажу і посію я ті баклажанки, що я намочила. І все, я більш нічого не буду сіяти. Я заказала, мені прийде е, герань дуже красива, е, черенки прийдуть готові вже. Тільки їх буде треба посадити у більше, ну і доглядати. І ще щось я там, ще щось. Лобелія, не лобелія, чи вербена розова. Ну, щось, вроді би вербена розова, е, ампельна, то я три заказала вербени.
Дивіться, оці, оці еустомки, тут було три штучки, е, зійшло дві, але зійшли, слухайте, я ж сіла, розказувала, і всі люди розказують, вони сходять дуже довго. А я взяла, положила тих три насінинки, вони, вони не присипаються, вони такі дражовані, оброблені таким. І взяла воду із е, превікюром. Ні, у мене магнікюр. Взяла так, попшикала, що аж капсула розтворилася. І, слухайте, накрила. Як я на третій день дивлюсь, чи то там не мокро, що там, як я дивлюсь, виходить моя еустомка. Зараз я вам їх покажу. Вони дуже довго ростуть, прямо довго-довго. Гляньте но. О, бачите, які блохи? А потім такі гарні робляться, слухайте. От. То з трьох дві зійшло. Ну, хоч так, слухайте. Дуже красивий колір. Якби я знала, що слідуючи отако мені зійдуть, що я так зроблю, і вони зійдуть, то можна було б підсіяти, слухайте, вони ж такі красиві, я ж показувала. Отак я добренько буду закінчувати. Просто показала вам росаду, сійте, не звертайте ні на яку війну уваги, сійте, вирощуйте, тому що треба. По-перше, це такий антистрес. По-друге, треба сіяти і треба, кажу, вирощувати, щоб все було. О, отаке в цьому році надію, що буде дуже добре мені в теплиці із капельним поливом. Я вже прямо аж, аж душа радується. Люди, капельний полив буде. Шість років мене пролежав в кладовці капельний полив на цілу теплицю. Ви уявляєте? От тютя. Отаке. Добренько, дякую всім за увагу, всім добра, всім миру, всім здоров'я. Сійте росаду, всім гарної росади, хороших урожаїв наперед я всім вам бажаю. Пишіть коментарі, що я тут неправильно роблю. От. Чи говорю щось може неправильно. Тож людина жива, вона може щось і часом, знаєте. Отаке. Добренько. Всім всього найкращого. Показала вам свою розсадку перчику. Отаке.